І е, зараз фінал у вазі до е, п'ятдесяти одного кілограму. Борець, представник Київської області Олег Тимошенков, е, тренер Кінзерський Григорій Житовоз, змагається проти Максута Султанова, борця з Миколаєва, який тренується, е, його тренери е, Сергій Білобаба, Олег Баламутов. Досвідчений спортсмен. Султанов є бронзовим призером чемпіонату Європи серед юнаків. Пам'ятаємо цього здібного хлопця, і він, звісно, вже, вже набув, набуває такого досвіду. Знаєте, хлопець, коли має досвід міжнародних змагань, це помітно, як він рухається, як він працює, як він робить дії, як він поводиться. Вже, вже його тіло набуває таких, знаєте, професійних окрас і ознак. Це вже не просто підліток, це вже спортсмен, який має досвід, який бореться дуже гідно. Зараз першим в партер ставлять Тимошенкова. Проходить накат у виконанні Султанова. Дивіться, відразу в другу сторону. І ще два бали за рахунок, нуль п'ять. Подивіться, знову кати, не зупиняється на цьому. нуль сім. Слухайте, вже майже там і лопатками було торкання. Звісно, треба стояти, але чомусь не вдається вистояти в партері. І оцей фінал, він завершується достроково. Вітаємо Максута Султанова з достроковою перемогою в цьому фіналі і здобуттям звання чемпіона України серед борців до шістнадцяти років. Відмінна робота. Вітаємо його тренерів Сергія Білобабу та Олега Баламутова. Вітаємо Миколаїв. Чудово, чудова перемога, чудова боротьба. Так тримати і успіхів на міжнародній арені. Бажаємо цьому талановитому хлопцю. Ось на повторі зараз нам ще дають можливість переглянути ці накати. Здавалося б, і розвертався, і намагався зупинити його Тимошенков, але все одно, подивіться, Султанов тут навіть таку свічку зробив, торкання майже було, вийшов із складної ситуації Тимошенков.